Доброго раночку, діти! Приготувались до заняття. Заглянуло сонечко у наше віконечко. Діткам посміхається, на заняття збирається. Ось ми з вами і потрапили у чудовий садок яблучний. І садівники попросили допомогти діткам зібрати. А щоб потрапити у садок, нам треба знайти доріжку. Ось подивіться, жовта доріжка, синя доріжка і червона доріжка. Подивіться, як ми з вами будемо знаходити цю доріжку. Широка і вузька. Спочатку ми взяли жовту доріжку, на неї поклали синю доріжку, а потім поклали червону доріжку. Яка ж доріжка сама широка? Так, жовта. Яка ж доріжка сама вузька? Так, червона. По якій доріжці в нас піде дівчинка? Так, по широкій. А по якій доріжці піде хлопчик? Так, по червоній. Молодці. А зараз пограємо в гру широкий, вузький. Подивіться, де знаходиться широкий місток? Так, зліва. А вузький справа. А доріжка де знаходиться широка від пеньочка? Так, зліва. А вузька доріжка від пенька? Так, справа. Якого кольору самий широкий шарф? Так, рожевого. А вузький? Так, червоний у білу полоску. З якої сторони знаходиться широкий міст? Так, він справа, а вузький зліва. Зробили фізкульт хвилинку. А тепер подивіться, скільки зелених яблучок? Одно. Скільки червоних? Два. Скільки в нас грушек? Одна грушка. Подивіться, щоб дізнатися, скільки в нас червоних кружечків? Два. А скільки жовтих? Один. А чого більше? Так, червоних кружечків. А наскільки більше червоних кружечків? Так, дітки, на один. Наскільки менше жовтих кружечків? Так, діточки, на один. Подивіться, скільки яблучок?
Так, два. Скільки грушок? Так, два. Подивіться, два червоних кружечка ми позначаємо цифрою 2. Два жовтих кружечка ми теж позначаємо цифрою 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. А оце ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Двійка хвостик піднімає, шию гнученько тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Подивіться, скільки в нас м'ячиків синіх? Так, один. Подивіться, це яка цифра? Один. Скільки зелених м'ячиків? Так, діти, два. Якою цифрою позначаємо? Цифрою 2. Одне яблучко і одне яблучко. Скільки в нас буде? Два. Число 2 ми позначаємо цифрою 2. Один і один в нас буде 2. Ви ж, дітки, молодці. А зараз приготуємось до ліплення і зліпимо з вами веселих комашок. Ось таких. Це в нас що за комашка? Метелик. Так, молодці. Ти метелик, я джмелятко, ти маленький, я малятко. Хто до танцю має хист? Хто найкращий танцюрист? З нас один на луг летить, у квітках тобі жмурить. Ось подивіться, які ж гарні метелики в нас. І ми з вами будемо ліпити ось такого метелика. Спочатку ми зробимо ковбасочку і приліпимо на папір. Зробимо цяточку, розімнемо пальчиками, теж приліпимо до тулубчика. Розкатаємо маленькі ковбасочки, згорнемо їх у рулетик і теж примастимо біля тулубчика, так само з іншої сторони. А ще зробимо вусики і очки. Молодці, приступаємо до ліплення. Молодці.